Я чувствую себе вдома, якби не так мені, щось, щось мішає. Я, я вже не привик, типу, вдома бути, якби, ну, треба захищати свою родину. Пішов на роботі, да, строїв, коли звільнявся, перший контракт. Прийшов на роботі, строївся, я бачу, що не то. Мені треба повернутися туди, то же саме, до наших, до наших побратимів. Я за них теж скучав, переживав за них. Коли в місті, ми всі в місті, тоді мені це вже нормально. У мене закінчився контракт, як тоді вернувся додому, я звернувся до воєнкомату. Мені ніхто не підказав, я сам пішов. Я сам собі планував, що ну, треба йти. Я сказав, типу, хочу на по контракту. Вони сказали, у тебе є багато дітей, ну, дітей, ми не можемо. Ні, я кажу, давайте я хочу по контракту. Я потім у чотирнадцяту бригаду за, за, за контрактом пішов рік. Там мало народ, цигани, роми для нас, там мало. Я один був, я з командиром, типа, не той фанклік мав. Я бачив, що там не то поведіння. Сказали, що ти ром, та що ти. Їм навіть чудно було, чому я прийшов, ну, по контракт служити, як ром. А було, да, там чуть-чуть було якісь. Я їм доповідав, типу, ну, якби, якби я ром, да, я признаюся, що я циган, роми. Ну, роми теж захищають свою родину, свою Україну, і так ми, ми теж українці. Я громадян українець. Мені у паспорті як написано? Українець, значить українець. Багато роми служать, побратими наші. Да, вони гордяться, що є роми, служать, там нема різниці, чи роми, чи ти українець, там всі одинакові. Я механік водій Б М П два. Це для, означається Б М П два, це для піхоти. Для піхоти. Мені задають задачу, що вивести піхоту, піхоту вивести, ну, щоб вони пшпіхували. Я трохи, ну, наш наводчик мій побратими постріляв, ми їх прокриваємо. Ну, якби бачимо, що от, о, він проживає там, допустим, о, скажеш, паніку піднімає. Все, то вже зараз він, типа, якби живим не підемо додому, а ми друг друга підтримуємо. Та нічого страшного, там буде все нормально, буде того, такое.
Ми заходили в Донецьку область, Луганську область, а як ми заїхали на Херсонську область, там зустрічали нас дуже прекрасно, аж навіть ми раді були, що ми нас так зустрічають. Там наш прапор український, там все веселе таке, що вже, слава Богу, плачуть люди, що ми повернали, ну, вертаємося до, до нашої землі. І з, з хлібом, солью нас так зустрічають. І допомагають нам теж саме. Дають продукти, там і ще щось таке. Ну. Ми як виїжджали з Волноваху, окупанти почали обстріляти нас, типу нашу роту іменно. І вони попали в мене Б М П два і розстріляли нашу Б М П два. Там був багато людей, народ. Ну, я бачу, що нема вже ніякі вибори, шанси. Я вискочив, і, і наша піхота теж вискочили з машини і так розстріляли машину. Страх, дуже страх. Дуже страх. Я теж повірив, що вже це настояща війна. Коли ми нашу машину підбили, те ж саме, я кажу, як я, я рятував нашу побратима, йому двадцять один рік був. двадцять один рік йому був. І він загинув. Там таке, один день може бути живим, один день може бути інвалідом, може отаке, розумієте? Ну, там не знаєш, як би, тебе не знаєш, що, що там чекають, що далі буде. Ото найважче. Е, буває так, що зв'язок нема, бо там нема ні світло, ні зв'язок, ніяк. Я попереджаю, коли, коли я виходжу, допустим, я кажу, не переживайте, бо я буду таке, що можливо три дня, чотири дня, може, може місяць, може тиждень, що не буде зв'язок. Вони плачуть, коли повернувся додому. Я казав, ну, якби скоро буду вдома, буду повертатися, це війна, так що ну, не, не плачте. Буває, що так свариться, але я їй казав, не сварися, це війна, це треба за, захищати свою родину, свою Україну. Перемога по-любому буде українська, перемога вже, перемога чуть-чуть вже, вже знаходиться, вже, вже має ближче до перемоги.